Туди ні, не, не, не треба, не треба. Там все добре. Ні, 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 не кусаємося. Болтать. Це в нас дуже добре виходить, навіть з відкритим ротиком. Зараз ми нашому Сашулі відновлюємо зубчик на стекловолоконному штифті. Це є альтернативою ортопедичної конструкції, як культева вкладка та короночка, бо в нас Саша дуже боїться, коли ми щось довго там крутимо в ротику, тому ми зубчик обробили, канальчики запломбували, відкриваємо сонечко, потім трошки по ходу каналів зробили таку ямочку спеціальну, такий тунельчик, в котрий ми фіксуємо стекловолоконний штифтик. Таке маленьке, але дуже міцне. Сашенька пробував, кажу, зламаєш, поставлю два. А він каже, не ламається, да? Ну, два тут і не треба, один тут достатньо, він міцний. Буде розвантажувати стіночки зуба, бо стіночки у зубчика залишились тоненькими, їх не так багато, тому стекловолоконний штифт розвантажує нагрузку на стіночки зуба, бере частину нагрузки жувальної на себе і тримає також пломбу всередині зуба. Це як додаткова ретенція, додаткова фіксація для пломби, а також розгрузка для стіночок зуба. Це є стекловолокно. Дуже зручно, дуже швидко, але є свої показники та протипоказання для цієї конструкції. Ну, в нашому випадку ми маємо порожнину першого класу, жувальна порожнина, і е, ми можемо собі дозволити таке відновлювання пломбою на стекловолокні. Ще раз кажу, це е, є як альтернативне відновлювання замість металевого штифта та коронки. І це е, не виключає можливість, це важливо, це не виключає можливість в майбутньому протезування цього зубчика е, штучною коронкою. Тобто можна з цим штифтом, з цією пломбочкою, якщо буде це потрібно, або, наприклад, е, якась стіночка відламається, можна разом з цією пломбою, з цим штифтом, потім обробити зубчик під короночку, зняти відбитки та зробити штучну короночку. Ось так. Моя зайка, не п'якать. А, это сміяться. Все, зубчик заштифтований. Змазуємо і штифтик, і зубчик, і стіночки, все змазуємо. Полімеризуємо, будь ласка. Беремо фотополімерний матеріал. Я можу собі дозволити в даному випадку, оскільки зубчик не живий, брати більше порції. Це така техніка дуже швидка, дуже зручна, але має свої показники, показання для відновлювання зубів. Так, зараз вже буде п'ять хвилин і гарний зубчик. І Сашенька буде гризти на свята, щось смачненьке їсти.
Викладаю бугорочки, фісурочки, ямочки на зубчику. Як ріднесенькі будуть ці всі бугорочки, да? Буде красивий такий міцний зубчик. Попередній, так скажемо, варіант. Ми ще трошки будемо обробляти по прикусу, звичайно, але ж зараз ми вже маємо приблизну картинку по формі зуба. Ну, ще треба обробити, зробити його більш яскравим, більш е, схожим на сьомий свій зубчик, як натуральний буде. І підігнати трошки по прикусу. В кольорі гарний і буде зручний. І міцний. Ну, кажи, тільки без матюків.
Давай. Только без матюків.
І ідуть батько з сином. Син малий і батько. Батько каже: "Синок, глянь, яка красива блондинка". Син каже, мені, син каже: "Па, це брюнетка, мені знизу видніше".
О Боже!